Присяга українському народу!
Я український рейнджер!
Я український рейнджер!
Гордо і сміливо!
Гордо і сміливо!
Захищаю націю!
Захищаю націю!
Країну!
Країну!
Родину!
Родину!
Кожного українця!
Кожного українця!
Герої нації всіх поколінь!
Герої нації всіх поколінь!
Стоять за моєю спиною!
Стоять за моєю спиною!
Шлях піт та біль!
Мій шлях піт та біль!
Мій шлях самоконтроль!
Мій шлях самоконтроль!
Мій шлях бути нездоланним!
Мій шлях бути нездоланним!
Я гартую своє тіло й дух!
Я гартую своє тіло і дух!
Вимогливий до себе!
Вимогливий до себе!
Я безжальний до ворога!
Я безжальний до ворога!
Я вірний побратимам!
Я вірний побратимам!
Я бережу життя!
Я бережу життя!
Я не лишу на поталу ворогу!
Я не лишу на поталу ворогу!
Мстимось за полеглих!
Я мстимось за полеглих!
Моя мета!
Моя мета!
Перемога на славу України!
Перемога на славу України!
Мій ворог!
Мій ворог!
Загарбник моєї землі!
Загарбник моєї землі!
Я не здамся!
Я не здамся!
Я виконую завдання!
Я виконую завдання!
Живу і борюся!
Я живу і борюся!
Заради перемоги!
Заради перемоги!
Іду на ви!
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 Іду на ви!